Вітаю, друзі! Шкода, що тільки у відео так от можна клацнути пальцями і в тебе буде чудова майстерня, де все буде чудово працювати. В реальному житті завжди доводиться пройти певний шлях і докласти чимало зусиль для досягнення своєї мети. Це стосується будь-якої справи, а не тільки майстерні. І сьогодні мені випала змога запустити кузню мого дідуся, якою вже більше двадцяти років ніхто не користувався. В цьому відео не буде ніякої експертної думки, секретних секретів, лайфхаків і інструкцій, що і як робити. Тут буде мій перший досвід з невдачами, провалами, повною некомпетентністю, але з великим бажанням навчитися і зробити. Зрештою, це таки принесе свій результат. Якщо це відео буде дивитися хтось, хто вже пройшов цей шлях, краще напишіть в коментарях з висоти свого досвіду якісь поради корисні і на що варто звернути увагу. Якщо буде дивитися хтось як я, який завжди хотів чогось, але ніколи не робив, можливо, це буде для вас маленькою мотивацією і розумінням, що не варто боятися, треба пробувати. Лірична хвилина закінчилась, далі, я надіюся, буде весело та цікаво. За допомогою кукурузного качанчика і буквально декількох капель солярки я легко і просто одним сірником розпалюю це багаття. І відразу, не дочекавшись, щоб все розгорілось, вмикаю нагнітання повітря і очікую, що тут буде зараз бешена температура, просто лавова магма, яка буде топити все на світі, і коли мій хоч маленький горн вона не розтопила. І після того, як вентилятор майже повністю затушив моє полум'я, я вирішую, що настав ідеальний момент, щоб додати трішки вугілля, щоб ще більше збільшити температуру. Тут маленька склейка, яку на відео ледь помітно, і я розпочав все заново, дав дровам більше розгорітись. Здається, все виходить. Так як основним завданням для мене було це взагалі навчитися тримати молоток в руках і правильно розпалювати горн, в якості заготовки я взяв палець від борони, він був підходящої форми. Звичайно, я не знаю, що там за метал і чи з нього взагалі роблять ножі.
Добре, добре нагріло. Нерівномірно трохи.
Пара-па-па! І нарешті момент Ікс настає. Перші удари по розкаленому металу. І крокси виявляються дуже поганим <laughs> взуттям для цього. На кросівки я забув, тому зробив легку депіляцію на ногах.
Думаю, всі вже зрозуміли, що я кую напівхолодну заготовку, навіть великий молот тут не допомагає. Хотілося, щоб це була така авторська задумка і таке хитре рішення, але ні, треба якось викручуватись, треба робити інший горн. Уварив підходящий шматок труби в старий диск від автомобіля, пару хвилин і все готово. Навіть не став знімати цей процес, нічого цікавого. Як завжди, мокрий качанчик, один сірник і запускаємо турбіну. Ну, здається, це геть інша справа. Сюди вже і москаля не встидно посадити. Поки не знаю точно, чи це проблема в кліщах, яких я тримаю, чи в мені, але в якості експерименту до іншої заготовки я приварив сталевий пруток, щоб було зручніше триматися. І здається, з новим горном, з привареним прутком, одягненим кросівкам, нарешті щось почало виходити. Так, щось у формі ножа начебто є. Зараз воно вистигне. Буду пробувати зашліфувати. Навіть, здається, трошки рівне. Так, це трошки якесь гірше. Ну, хотів зробити щось в формі ножа Боуї. Звісно, вийшло щось схоже на дельфіна. Так його і назву. Дельфін. Все, зараз трохи вистигає. Буду слісаркою займатися.
Повело, скрутило. Не, не пройшло. Хоча температура, ну, закалка паршива. Ще раз пройдусь. Цей пройшов. Трохи пройшло. Все. Є.
Так, ну, щось в формі ножів є схоже.